Так, всім привіт. Можливо, буде, давайте зробимо це коротким відосиком. Наприклад, у вас є Dodge Journey. І ви захотіли поставити на сіє чудо діодні лампи. А є проблемка. Наприклад, поясню, як проблема в чому. Коли включаєш світло, вони світяться, все класно. Ну, варто тільки запустити автомобіль і все. І щастя скінчилося. Отака от світломузика не працює належним чином. Давайте ми цю хворобу полічимо. Дуже легко. Є у нас обідішка, вставили ми, підключилися. І є у нас додаток Альфа О Б Д. Ми підключилися, вибрали Dodge Journey, вибираємо Body Computer, вибираємо блок управління, блок управління, Body Computer. Давайте чотирнадцять по сімнадцять, ну попробуємо, чи має з'єднатися. З'єдналося. Є зв'язок встановлений чотирнадцять по сімнадцять, був автомобіль у нас п'ятнадцятого року. Вибираємо параметри і вибираємо процедуру. Крутимо до самого низу, змінюємо конфігурацію. Вибираємо конфігурацію, давайте Vehicle Config третій. Це у нас має бути High Intensity Discharge Headlamps. Вибираємо. І вибираємо значення так. Тобто, типу, у нас фари відрізняє від, від заводського, щоб воно їх не перевіряло. І робимо старт. Вибираємо далі. І тепер, якщо зараз автомобільчик заглушити, так, і завести. І у нас фари вже, бачите, включаються, не мигають і світяться. Конфігурація у нас запам'яталася. Тобто, чик, є у нас і дальнє, і ближнє. Ще раз покажу, щоб ви просто побачили, що воно дійсно світиться.
Це е, процедура працює на всіх доджах. Тобто, якщо у вас ви захотіли діоди поставити, а у вас не працює, прошу. Функція працює. Запам'ятовуєте, як вона називається. Це. Вибираєте Yes. І все. Виходимо. І у вас запам'яталося, і всі налаштування вже є. Світло працює. Ніяких не треба ставити додаткових обманок. Все працює в штатному режимі. Якщо комусь було цікаво, оцінюємо, ставимо пальчики. Альфа О Б Д ставите. Альфа О Б Д існують не на Play Market, на Play Market вони там вроді платні. Є на просторах інтернету. Я просто колись раніше був скачував, у мене зараз посилання на того немає. На зламаний Альфа О Б Д. Він багатьох доступний, тому з цим складнощів немає. Ну, якщо у вас проблеми з цим і ви не знаєте, як це зробити, можете приїхати до мене. Я вам це зроблю.